Христу. Мене звати Оля, якраз зараз у березні два роки, як я ходжу зі своїми дітьми сюди до церкви, до отця Олега. Півтора року назад, в листопаді місяці, в мене почалися болі і продовжувалися майже чотири місяці. Я вирішила зробити У З Д. На У З Д мені сказали, що у мене кіста. І зразу дали направлення в лікарню. Але так як в мене двоє дітей маленьких, я лікарня – це для мене такий варіант не, підх... не дуже підходящий. І я прийшла сюди на молитву до отця Олега. Один раз я йому сказала, що в мене кіста, і коли я сиділа там на самому задньому е, кріслі, е, лавці, почалася молитва. Я почула, як в мене, от якраз коли ви говорили про різні там болі, нарости, от в той момент у мене заболіло, зарізало в тому місці, так, щоб вони зникли.
Щоб, щоб, щоб зникли, так? Щоб зникли, так? То скажіть, щоб зникли.
І потім болі припинилися. Я вже пройшло трохи часу, я вже й забула, що воно мене колись боліло. І коли я пішла на молитву знову до отця Олега, він почав молитися, і я почула, що він сказав, щоб зникла кіста. Це вже було пройшло чотири місяці, а він пам'ятав, що я один єдиний раз йому сказала за цю проблему. І після того я пішла повторно на У З Д, кісти більше не було. І от в листопаді вже минув рік, і мене по цій хворобі більше нічого не турбує.
Дякуємо Богу.
Дякую Богові, дякую тим людям, які привели мене до цієї церкви, дякую, що я маю можливість сюди ходити, хоч мені трошки далеко і діти, але ми ходимо, і з того часу діти мої здорові, два роки не хворіють, і я дякую за своє зцілення від усього серця.